У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що немовби на очах оживляє українську природу. Краса України – таку назву обрав для персональної експозиції митець Микола Сазонов, аби через мистецтво передати всю велич рідної землі. Особливе місце на виставці займають роботи, виконані в техніці різьблення по дереву.
Я сам то архітектор, працював у проєктному інституті раніше, тоді перейшов в художню майстерню, там виконував ці інтер'єри, проєкт інтер'єрів і роботи художні по інтер'єрам. В основному різьблення, різьблення по дереву, от, вітражі, розписи. З таких об'єктів, які я оформив, то дитячий світ по вулиці Пушкіна, бивший. Там кожна вітрина – це була окрема казка, персонажі.
Живописні полотна Миколи Сазонова також займають не менш важливе значення. Кожна представлена картина – це мить природи, відтворена кольорами, розкішні пейзажі українських полів і лісів, тихі річки та величні гори. Усі роботи випромінюють тепло та гармонію, запрошуючи кременчужан не просто милуватися пейзажами, а відчути емоційний зв'язок із природою та глибоку любов митця до України.
Люблю природу, я їздив в Умань часто, там картини є по Софіївському парку, от, і Закарпаття, живопис, там природа, пейзажі. Люблю тварини, там вон коні, вон тройка є, там. Робіт багато, ну, в основному в промежутках між дачною роботою виконую художні роботи.
Побачити роботи Миколи Сазонова можна до вісімнадцятого листопада у Кременчуцькому краєзнавчому музеї щодня з дев'ятої до пів на п'яту, окрім понеділка та вівторка. Ця виставка – нагода для кожного вкотре насолодитися красою України, яку художник зберігає у кольорі та дереві. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.